Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Що є підставою для прийняття рішень, особливо людей, обтяжених владними повноваженнями? Безумовно, інформація. Які установи можуть дати об'єктивну інформацію, бо лише на основі об'єктивної інформації можна прийняти адекватні рішення. Особливо інформацію в питаннях зовнішньої політики, міжнародних відносин і так далі. Безумовно, це розвідка. Навіть в таких внутрішніх питаннях, як фінансові, банківські, то крайньо необхідна інформація розвідки. Ми часто дивуємося, як той чи інший політик, президент, прем'єр приймає дивакуваті рішення. Частина політичних діячів, а вони від природи емпірики, і тому вони ніколи не користуються послугами тих, хто надає об'єктивну інформацію. Таку інформацію може надати лише розвідка. Ті, хто працював в органах влади, в парламентах, урядах, навіть в місцевих органах влади, знають, що розвідка – це та база інформаційна, яка дозволяє приймати адекватні рішення. І в цій ситуації ми мали б не дивуватися, чому іноді таке безглуздя несе Дональд Трамп. Дональд Трамп і є типовим емпіриком, який користується лише одним способом прийняття рішення – це власним досвідом, власною практикою. Це людина, яка ніколи не користується послугами розвідки. Між тим його попередники майже шість днів на тиждень слухали доповіді керівника розвідки чи розвідок, які безумовно цікавили, тому що, зокрема, в Сполучених Штатах Америки їх чимало. Дуже важливо те, що вже видно, як кількість помилкових рішень, які приймаються Дональдом Трампом, вона зростає, і це фахівці фіксують. Причиною цього, безумовно, відсутність об'єктивної інформації. І, власне, об'єктивністю мала б забезпечити розвідка. То що ж відбувається з розвідкою Сполучених Штатів Америки, раз кількість помилкових рішень зростає, А виходить, що той, хто їх приймає, не має об'єктивної інформації. То хто винуватий у цьому? Давайте будемо розбиратися. Хочу познайомити вас з матеріалом, який вийшов другого липня у Foreign Affairs під назвою «Трамп руйнує американську розвідку» з підзаголовком «Політизація системи підвищує ймовірність небезпечних збоїв». Авторами цього матеріалу, ґрунтовного матеріалу, є Девід Джіо, це професор Лондонського коледжу, професор розвідки, і Майкл Гайден, колишній керівник Центрального розвідувального управління і керівник А Ен Б, Агентства національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Як ми розуміємо, і один, і другий володіють і теорією, і практикою. І починають вони свою розповідь із унікального прикладу, відомого всім, як напередодні нападу а, в лютому дві тисячі двадцять другого року на Україну в чергове, московський фюрер проводив засідання Ради безпеки, підняв керівника Служби зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна і змусив його говорити про те, що цей, ця дія виправдана. В результаті, як пишуть автори у цій статті, непохитне переконання самого московського фюрера Путіна в тому, що Україна швидко капітулює, і мовчазна згода Сергія Наришкіна перетворилася в пастку, яку сам собі вилаштував московський фюрер. Це хрестоматійний приклад того, як безголовість керівника приводить до катастрофічних наслідків. Ну і на даний час мільйон калік, мільйон тих, хто загинув, мільйон втрат має рашистська армія. Я вже не кажу шкоду, яку нанесено Україні, яку нанесено світу, яку нанесено людству, цим безглуздям, яке насправді а, за об'єктивних системних умов принципово не могло статися за об'єктивного інформації і адекватного, зрозуміло, рішення. І Це той приклад, який і слугує розумінням того, а що ж відбувається із розвідкою Сполучених Штатів Америки. Зокрема, ми всі добре пам'ятаємо атаку Сполучених Штатів Америки по ядерних об'єктах Ірану. Всі розуміли необхідність цього, тому що ядерна небезпека нависала над Близьким Сходом та й над всім світом. І ми добре пам'ятаємо, як по завершенні цього, цієї операції Тулсі Габбард, директор національної розвідки, повідомила про те, що так, наслідки дуже серйозні, але вони не є достатні, щоб сказати, що ядерна програма Ірану зупинена. І пам'ятаємо реакцію на це Дональда Трампа. Він сказав: мені байдуже, що воно каже. Ну, паралельно були привітання з успіхами. А що це означає? А це означає, що після того свої прогнози і висновки по наслідках цієї операції змінили і Габбард, як директор національної розвідки, і Джон Редкліф, як директор Центрального розвідувального управління. Ну і зрозуміло, що під час прес-конференції було змінено і заяву адміністрації Дональда Трампа. Зрозуміло, що так само поступив і міністр оборони Піт Гегсет. Тобто з'явилися інші нові розвідувальні дані, які дозволили підіграти Дональду Трампу у його висновках щодо результатів цього бомбардування. Ясно, що це одразу дало зрозуміти, що навколо і Тулсі Габбард, і Редкліфа все більше і більше збираються лоялістів, які виконують замовлення в тому, яку інформацію необхідно надати. І за наслідками дій, і за наслідками вивчення тої чи іншої ситуації. Лоялісти в розвідці – це найбільша небезпека. Це означає, що вони навмисне не помічають загрозу, яка виникає.
Зокрема, в нинішній ситуації, коли настало затишшя, очевидно ж, що Іран так просто ситуацію не спустить. Він буде готувати відповідні операції у відповідь. Але на цей раз жодна розвідка не повідомить, бо всі будуть боятися реакції, адже всі пам'ятатимуть реакцію на сказані слова Тулсі Габбард. І ризик таких речей буде весь час зростати. Тобто лоялісти породжують загрози, і кількість таких загроз буде зростати. Ну і очевидно, що брехня і буде основою того, що і як буде говоритися, а на основі цієї брехні будуть прийматися такі ж помилкові рішення. Таким чином, в основу діяльності американських розвідок все більше і більше лягає лояльність, тобто служіння самому Дональду Трампу, а не істині, фаховій, фаховому рівню, от, відповідно правдивості інформації, яка надається. В результаті накопичується цей об'єм інформації нефахової, або напівінформації, або ще більше брехливої інформації, що буде породжувати зростання кількості помилок в прийнятті рішення і в тому числі президентом, і вищим політичним керівництвом держави. Зокрема, як по-іншому може бути? Один із прикладів, ми всі знаємо про те, що Кеш Патель призначений директором Федерального бюро розслідувань. Так от, ту групу, яка працювала по насильницьких злочинах, по вбивствах, Кеш Патель переспрямував для роботи проти іммігрантів. Це той приклад, який сам за себе говорить. Тобто, очевидно, що безумовно, що необхідно зосереджуватися і на тому, і на іншому напрямку, але увага ослаблена тепер до терористичних актів. Уявіть собі таку ситуацію. Розвідка, розвідка не договорила по наслідках того, що трапилось в Ірані. Кеш Патель послабив розвідку Ф Б Р по терористичних змовах. В результаті чим це може завершитися?
І розуміють чудово, що в результаті цього логічного ряду помилок наслідок буде зрозумілий, власне, вже зараз про це говорять. Мало того, що перерозподілили сили, які працювали по ймовірних терористичних актах, по вбивствах, по насильницьких кроках, так ті, які залишилися в досить скромних об'ємах, їх ще й недофінансовують. Ось створені відповідні умови для того, куди спрямовуються основні зусилля. Ну, найцікавішим фактом є те, що за вказівкою Дональда Трампа Тулсі Габбард в травні місяці перерозподіляє в національній розвідці сили по напрямку роботи Гренландії. І знаєте, що є темою роботи? Рухи по незалежності Гренландії. І найсмішніше, що серед тих, кого відрядили на той напрямок, є люди, які працювали по Російській Федерації. Туди ж потрапили ті, хто працював по Китаю, по Ірану. Тепер можемо уявити, які об'єми інформації надходять, якої вона якості при такій ситуації. Тобто сили перерозподілені на вторинні абсолютно напрямки, напрямки ці недофінансовуються, а ті, хто пишуть звіти, вони все більше і більше стають лояльними і виконують замовлення самого Дональда Трампа з точки зору його емпіричних поглядів на розвиток ситуації. Блискучі умови для того, щоб не помічати те, що несе в собі колосальні загрози. Зрозуміло, що найяскравішим прикладом останніх часів є те, як Дональд Трамп разом із політичним керівництвом накинулися на Венесуелу із-за того, що уряд нібито а, утримує і фінансує декілька терористичних груп. Розвідувальні служби це діло перевірили, вказали на те, що ніякого зв'язку між цим немає. Тулсі Габбард накинулася на розвідників, зобов'язала їх переписати дані. Вони відмовилися переписувати ці дані. В кінці кінців їх просто всіх звільнили. Разом з ними пішла інша група фахівців, які займалися по країнах Латинської Америки. А що, вони мали чекати звільнення за те, що вони напишуть правду? Ні, вони пішли. Ну, ще дивніша ситуація сталася, коли, коли в Ц Р У прийшов Ілон Маск.
Після його відвідин були оголошені звільнення. Зрозуміло, що люди продовжували працювати, але їм звіль... їх почали звільняти. Більше того, їм почали пропонувати купити свої посади, викупити ці посади. В результаті до тих, кого звільнялися, доєдналися й ті, хто сказали, тобто ви хочете сказати, що нашу лояльність до вас можна купити. Таким чином, кількість тих, хто покинула Центральне розвідувальне управління, удвоїлася після безглуздих пропозицій в стилі ала, а-ля Ілон Маск. Ще один вам приклад того, чим може завершитися подібні рейди. Ну і зрозуміло, що у цій ситуації керівники, поставлені Дональдом Трампом, вимагають ідеологічної лояльності. У відповідь їм привели приклад, чим закінчила історію розвідка Радянського Союзу, куди брало лише відданих членів Комуністичної партії. Вона почила в бозі, тому що ідеологічна лояльність у такій ситуації, яка вбиває професіоналізм, ну, закінчується просто катастрофою. В результаті правда підміняється партійними чи ідеологічними певними ідіомами, в результаті це закінчується програшем і провалом. Ще кращий приклад є, коли керівники цих відомств розвідувальних почали боротися із різноманітністю в розвідувальних структурах. Їм нагадали про те, що Алан Тюрінг, от, який в свій час розшифрував разом із поляками машину «Енігма» і побудував машину, яка прискорила розшифровку а, інших матеріалів, які шифрувалися машиною «Енігма», був прихованим гомосексуалістом. І вказали на те, а якби його звільнили на той час, що трапилося б з тими а, операціями, які вдалося розкрити апріорі завдяки таланту і генію Алана Тюрінга. Все це свідчить про те, що атака, яка розпочалася на розвідувальні структури Сполучених Штатів Америки, поступово їх вичищає від професіоналів. А інших, ну інших треба виховати, тільки де взяти роки на це, адже це величезний капітал.
В результаті в розвідках поступово виникає атмосфера деморалізації. Люди відволікаються на вирішення своїх проблем, а не роботи по отриманню достовірної інформації, аналізу інформації, обробці інформації. Зрозуміло, що все це вбиває бажання до роботи. А коли їм пропонують чи викуповувати свої місця, вони взагалі спокійно звільняються, бо розуміють ціну собі, розуміють прекрасно, що вони завжди можуть знайти собі працю в будь-якій бізнес-структурі, де потрібні аналітики. Зрозуміло, що особливий удар по розвідці несе в собі ще й демонізація, розмови про так звану глибинну державу. В результаті ця ситуація приводить, що ситуа... стан справ і в Сполучених Штатах Америки, і в відносинах з іншими державами є не тільки непередбачуваним і непрогнозованим, а й небезпечним. Тому що кількість наявної інформації мінімізується, а та, що є, вона викладається в бажаних або для Дональда Трампа, або для того, хто її отримує, варіантах. Це ще більше додає небезпеки, тому що лояльність лояльності різна. Один і той же керівник в тій чи іншій ситуації змушений буде мімікрувати, змінювати свою позицію. А звідки ж люди знають у розвідці, що він хоче? Таким чином буде меншати кількість професіоналів і більше зростатиме кількість лоялістів, які просто будуть переписувати на замовлення ту чи іншу інформацію. Найнебезпечніше, що відбувається, це трампінізація служби розвідувальних органів. І в цьому відношенні емпіричний підхід, або, як каже Дональд Трамп, здоровий глузд, він буде тільки приводити до бездіяльності розвідувальні служби і до того, що вони будуть паралізовувати спочатку самі себе, а потім паралізують і всю систему прийняття рішень, починаючи від першої особи в кабінеті президента, закінчуючи, безумовно, керівниками міністерств і відомств, які не зможуть отримувати правдиву інформацію. Годі вже говорити про якісь далеко йдучі аналітичні плани, бо вони також складаються на основі розвідувальних даних і аналітичної обробки в розвідувальних структурах. І насправді той величезний капітал, який мають розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки, дуже успішно останнім часом обнуляється завдяки трампізації розвідувальних органів. Очевидно, що за таких умов кількість помилок буде зростати. І як писав колишній старший аналітик Центрального розвідувального управління Брайан О'Ніл попереднього місяця у Just Security, наступний провал розвідки не буде несподіванкою. Це буде вибір на основі оцих лоялістських доповідей, які пишуть в різні кабінети лоялісти, що розсядуться в кабінетах розвідки, чи оперативними працівниками, що ще гірше. Таким чином, розвідка буде давати збій. Зрозуміло, що на першому етапі спочатку почнуть шукати ворогів самій розвідці і звинуватять у провалах розвідку. Але насправді ці провали були замовлені тими, хто вимагав лоялізму. Початки реформ приведуть тільки до пошуку ворогів всередині самої розвідки. Але ж насправді така поведінка керівників і президента, і безпосередньо керівників відповідних розвідок, вона сама по собі породила подібні збої. Таким чином, в результаті можна надіятися лише на команду. Чи може команда з поганим тренером виграти поєдинок? Може. Чи може довго? Ні. Ні за яку ціну. Тому що в кінці кінців механізм розлагодиться, чинити йому буде нікому, і все це приведе до паралічу. В Сполучених Штатах Америки, окрім багатства природи, багатства надр, над якими сконцентрував свою увагу Дональд Трамп, є ще унікальне багатство – це неперевершена довгі роки й десятиліття розвідувальна спільнота. І те, що відбувається зараз, це просто розгром цієї розвідувальної спільноти. Тому кількість помилок буде зростати. Чи виживе вона в таких умовах? Ну, давайте принаймні побажаємо, щоб розвідка Сполучених Штатів Америки витримала цю наругу над собою і змогла продовжити і функціонувати як дієва структура. Однак видно, що на даний час кількість людей, які покинули розвідувальні служби, вона долає всякі рекорди. А раз так, то це означає, що будуть цілі ділянки в роботі, які провалені. Причому, на відміну від першої каденції Дональда Трампа, навіть цифри не співставимі. Кількість тих, хто були звільнені в попередній каденції Дональда Трампа, і чистки, які наступили на даний час. Зрозуміло, що Дональд Трамп оголосив війну на відьм, вважаючи, що це завдяки, власне, цим персонам він зазнав поразки, намагаючись вдруге посісти посаду президента. Однак ці речі абсолютно ніяк не пов'язані, бо ніхто й ніколи у розвідці, насправді в своїй більшості, не намагався бути лоялістом, виконуючи завдання на, в інтересах батьківщини, в інтересах насамперед своєї служби і, безумовно, реалізуючи свій фаховий рівень. Кількість помилок зростає, і це означає, що кількість об'єктивної інформації падає. Чим більше буде падати кількість об'єктивної інформації, тим більше буде помилок. Чим більше розвідку будуть ламати, тим більше такої поганої, неправдивої інформації буде надаватися політичним керівникам. За цим стоїть провал. Зрозуміло, що є різні країни. Є країни, в яких не склалося, не сформовані розвідки. Їх необхідно будувати, але це не стосується Сполучених Штатів Америки, де розвідка є одним з найкращих надбань в системі органів державної влади. Ну що ж, побажаємо розвідувальному співтовариству Сполучених Штатів Америки вижити, а Дональду Трампу все-таки, не дивлячись на емпіричність своїх рішень, приймати їх як можна частіше, вгадуючи у, на основі свого практичного досвіду адекватні дії. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До наступної зустрічі. Будьте здорові. До побачення.